Ставтесь з розумінням до того, що не завжди я можу показати вам те, що я хочу. Так? Не завжди є така можливість. Все впирається в зв'язки, в гроші, в кількість підписників, тому що люди дивляться в основному на це. От, і, будь ласка, ті, хто зараз мене дивиться, ви попали на таку стадію розвитку мого каналу, початково, скажімо так. Звісно, якщо б ви от сиділи би зараз, але через років 10, я думаю, ситуація була б інакша, і тут ви б могли бачити от таку гору примусів, от таку гору МСРу, от таку гору класного, топового, крутого якогось там спорядження. Розумієте, про що я? Звісно, я хочу ці круті, класні речі знімати, але хто їх мені надасть? Якщо ви знаєте хто, будь ласка, пишіть мені. Я залюбки з людьми попрацюю. І, звісно, надсилайте мені своє, будь ласка, спорядження, якщо у вас є можливість. Я ось так, от бачите, трішки перетримав цього разу, але я щось покладу таке приємне Андрію, щоб він не ображався. Якусь таку дрібничку, якусь таку приємну річ. Я думаю, що людині буде дуже приємно. От, наступні якісь запитання, так, там про рекламу, про те, про все. Я вам хочу сказати, що якщо ти блогер, блогер туристичний, і особливо зараз в цей час, то все не так легко, як може здаватись, так? І співпраця з іншими людьми — це просто є чимось нереальним, бо ми живемо в Україні. Тут ви знаєте до людей яке відношення. І навіть якщо ти суперчесний, супернадійний, суперкласний, то це все одно нічого не значить, скільки б ти не працював, нічого так от просто не відбувається. Ніхто не хоче якісь свої речі людині незнайомій дати, щоб людина всім цим користувалась, а потім ніхто нічого не купить, і наступного місяця вони ще раз пришлють, так, ще раз, ще раз. От я думаю, що ніхто так працювати не захоче, і в принципі це те, що я зараз бачу. Але ця проблема вирішується, напевно, з часом, так? Коли на каналі буде більше людей, коли, ну, в принципі, все. Така от ситуація. Всі речі я хочу показувати, хочу робити купу там всіляких оглядів і так далі, і так далі. І дуже хочу вам всім особисто відповідати, але не завжди в мене є можливість.